Управлінням соціального захисту населення Мукачівської міської ради розпочато передачу справ до Пенсійного фонду України. Що я хочу повідомити, що з 1 липня 2025 року всі функції з призначення допомоги особам з інвалідністю, дітям з інвалідністю та особам, які не мають права на пенсію, будуть призначатися Пенсійним фондом України. На сьогодні ми вже опрацювали і передаємо справи близько 2800 отримувачів цієї державної допомоги. До чого треба готуватися одержувачам допомоги? Найперше – це слідкувати за своїми поступленнями на картку, тому що з передачею, технічною передачею цих особових справ може виникнути непорозуміння, і деякі справи можуть автоматично не нарахуватися. Тому будьте уважні до того, коли саме вам приходять кошти. В разі, якщо ці кошти не прийшли, вам потрібно звернутися до ЦНАПу або пенсійного фонду для того, щоб вашу справу технічно опрацювали і ці бази, відповідно, були вчасно передані. Також, до чого слід готуватися отримувачам? Відповідно до постанови Кабінету міністрів, всі отримувачі даної допомоги мають пройти фізичну ідентифікацію. Хто саме має пройти фізичну ідентифікацію? Ті люди, яким цю допомогу було призначено з 2022 року, і ця допомога продовжувалася по військовому стану. Тобто ці всі люди, які отримували даний вид допомоги, повинні звернутися до пенсійного фонду і пройти фізичну ідентифікацію. Що це означає? Що люди мають підтвердити своє право на призначення державної соціальної допомоги.